Вітаю! Ви дивитеся "Новини Світ". Я Андрій Городиський. Для росіян продукти і далі дорожчатимуть. Прогноз рейтингового агентства. Як живеться в окупації? Французький письменник здобув Нобеля. Чому місяць став кривавим? Дивовиже затемнення. Україна отримує газ із Норвегії. Поставки розпочалися ще першого жовтня, сказав прем'єр-міністр Арсеній Яценюк на засіданні Кабміну. Газ надходить через Словаччину реверсним шляхом. Деталі угоди із норвезькою «Статойл» не розголошують. За даними ЗМІ, Україна платить триста сорок доларів за тисячу кубометрів і отримає одинадцять мільйонів кубометрів норвезького газу на добу. Альтернативу російським енергоносіям знайшли і в Литві, яку саме знає Леся Красун.
Seaport of Klaipėda in about six months' time.
Від російського газу відмовляється Литва. Місцеві ЗМІ написали, що на початку грудня у Клайпеді відкриється новий термінал з перекачування палива.
The terminal at Klaipėda is being expanded at a cost of three hundred fifty million euros to accommodate a special tanker currently under construction in Slovakia.
Його будуть привозити на танкерах із Катару. Литва купуватиме там чотири мільярди кубів скрапленого газу на рік.
Lithuania alone consumes up to four billion per annum.
Взагалі литовцям потрібно три мільярди кубів. Ще один Вільнюс експортуватиме.
It would be a step in the right direction.
Поки що газом Литву забезпечує Росія.
The Baltic states want to get by without Russian energy imports, an imperative that appears.
За перше півріччя цього року поставки звідти зменшилися приблизно на двадцять відсотків. На Росію очікує різке зростання цін на продукти, прогнозує рейтингове агентство Standard енд Poor's. Найскрутніше росіянам буде взимку, передбачають фахівці. За даними агентства, раніше Москва купувала в Є С, С Ш А, Норвегії, Австралії та Канаді дві третини необхідного країні м'яса, риби, молока, сирів, овочів та фруктів. Укласти нові контракти з дозволеними постачальниками або виробити власну продукцію Росія не встигне. У Німеччині стався справжній обвал цін. Через російську заборону на ввезення продуктів на тридцять-сорок відсотків подешевшали фрукти та овочі. Нині супермаркети пропонують п'ять кілограмів яблук за два з половиною євро, що за німецькими мірками майже задарма. Окрім того, до країни ринули товари з Польщі, які раніше планувалося продати в Росії. У Німеччині також впали ціни на промислові товари через здешевшення цін на нафту у світі. Леся Красон, Перший національний.
двадцять п'яту річницю маршу демократії відзначають у Лейпцигу. дев'ятого жовтня тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року сімдесят тисяч жителів міста вийшли на вулиці із закликами об'єднання Східної та Західної Німеччини.
Frauen und Männer, die stellvertretend für die Bürgerrechtsbewegung eine großartige Idee, die Kollegen.
Цей марш дав поштовх багатьом іншим демонстраціям в інших містах Східної Європи. Е, Німеччини, пробачте. Рівно за місяць після нього впала Берлінська стіна. У святкових заходах також беруть участь президенти Словаччини, Угорщини, Польщі та Чехії. Ввечері пройде фестиваль світла. Тисячі людей зі свічками пройдуть вулицями Лейпцига та зустрінуться на центральній площі міста Аугустус-Плац.
Landesverrats hingerichtet worden. Und in Ungarn wurde seine Rehabilitierung.
Зображення мирного маршу в центрі Лейпцига надихнули все більше і більше людей у багатьох містах по всій Німецькій Демократичній Республіці щодня виходити з акціями протесту.
Zehntausende strömten damals zusammen nach dem Friedensgebet, um für Freiheit und Demokratie zu demonstrieren. Sie wussten zwar, dass die Staatsmacht die Proteste in den Tagen zuvor brutal niedergeschlagen hatte.
І тільки це змусило впасти Берлінську стіну і дало можливість Німеччині об'єднатися.
Sie waren sich auch nicht ganz sicher.
Нобелівську премію з літератури отримав французький письменник Патрік Модіано за розкриття внутрішнього світу людини за часів німецької окупації. Йдеться в офіційному поясненні комітету. Французів нагороджують вже в одинадцяте.
Un mélange très bizarre de...
Модіано популярний в своїй країні, але мало відомий за її межами.
Il y avait à la fois, à l'époque, il y avait une chanson que j'aimais beaucoup qui s'appelait Une chambre secrète, des filatures, la brigade mondaine, des nuits blanches.
Центральні теми його творчості – пам'ять, забуття та почуття вини. Він багато пише про Париж. Його повісті часто ґрунтуються на автобіографічних спогадах.
Aime beaucoup le romanesque, à ces, à ces choses-là. Des mariniers. Et il y avait aussi des chez les tout ce qui se passe, c'était toujours perdu.
Найвідоміша книга Модіано «Зникла людина». Це історія про детектива, який втратив пам'ять і намагається віднайти себе.
Je pense qu'il rend justice aux choses aussi. Et je...
Зниклу жінку знайшли у лісі через сімнадцять днів. Австралійку Шеннон Фрейзер побачив місцевий фермер. Мати трьох дітей заблукала у тропіках Квінсленду наприкінці вересня під час прогулянки з братом. Щоб вижити, вона пила воду зі струмка та їла комах і рибу. За словами її брата, Шеннон втратила вагу, уся в синцях та подряпинах, але щаслива повернутися назад. Зараз мандрівниця у госпіталі зі значним сонячними опіками та зневодненням. Кривавий місяць над планетою. Цієї ночі люди могли побачити рідкісне явище. Супутник Землі повністю сховався в тіні нашої планети. При цьому місячний диск став багряного кольору, тому його називають кривавим. Науковці це явище пояснюють так. Промені сонця таки частково проникають, і тому місяць червоний. Побачити затемнення на власні очі могли в Японії, Новій Зеландії, Австралії та на заході Південної і Північної Америк. Усі інші мали змогу спостерігати за місяцем в інтернеті. Трансляцію явища наживо вела американська космічна агенція НАСА. Це все, що ми встигаємо розповісти. Передаю слово Інні Москвіній із найостаннішими подіями в Україні. Інну, вітаю.
Президент підписав закон про очищення влади, тож під люстрацію за попередніми висновками, підрахунками уряду потрапить близько мільйона чиновників. Про це та інше докладніше вже за кілька хвилин у випуску новин. Дякую.